Не завжди буду я, не завжди будеш ти, не завжди буде так, як сьогодні. Скільки всього довелось нам пройти і зупинятись за крок від безодні. Сьогодні війна і страх, і тривоги. Осінь у вчора вже відлітає, засипані листям пожухлим дороги. Що буде далі? То Бог один знає. Тримаймось за руки, щоб не спіткнутись. І поки є час, даруймо тепло, щоб серцем, душею тепло те відчути і прийняти як дар ту любов. Війна закінчиться, весною розквітне нове життя, мов веселка заграє, промінчики сонця крізь хмари тендітні, переможно в небі засяють. Не завжди буду я, не завжди будеш ти. Проходить життя і дні пролітають. Що буде далі? Що ще доведеться пройти? Нам невідомо. То Бог один знає.